Чи можна вживати мед дітям до 1 року? Дітям до 1 року мед є заборонений через ризик розвитку дитячого ботулізму. Ботулізм – це рідке, але серйозне захворювання, яке викликане токсином, який виробляють спороутворюючі бактерії. Дитячий ботулізм, він може вражати немовлят віком від 1 тижня до 12 місяців і зустрічається переважно у дітей 4-6 місяців. Він розвивається, коли дитина з'їдає спори, і бактерії ростуть у кишечнику дитини, виділяючи токсини, які викликають ботулізм. Джерело спор зазвичай невідомо, вони можуть бути присутніми у ґрунті або пилу, а потім потрапляти у повітря, де їх вдихає та проковтує дитина. І мед є одним із потенційних джерел хвороботворних спор. У немовлят віком до 1 року імунна система ще не сформувалася для боротьби з цими бактеріями. Для більш старших дітей і дорослих, які є здоровими, проковтування спор ботулізму не є небезпечним і не спричинить ботулізм, оскільки діти старшого віку та дорослі мають повністю сформовану імунну систему, яка здатна боротися з цими бактеріями.